Вітаю всіх! Пропонуємо подивитися розклад без теми. Пам'ятаємо, що розклади у нас загальні. Наразі я озвучу, або в яких енергіях ви перебуваєте, або хто ви і що вас цікавить. Тож, розклад у нас на один варіант. Хто ви? Паж Пентаклів говорить про те, що, можливо, цей розклад буде дивитися людина віком до двадцяти п'яти років, або, можливо, якщо вам набагато більше віком, то ви людина, яка виглядаєте моложаво, не боїтеся йти у нові ідеї, не боїтеся щось розпочинати. Можливо, дещо наразі, взагалі у вас то характер спокійний і, можливо, дещо у вирішенні питань ви такі робите паузи для того, щоб ви могли обміркувати ситуації. Або, можливо, у вас не вистачає терпіння, щоб доводити справи до логічного завершення. Щось розпочинаєте, але не завершуєте. Також у вас, можливо, дуже гарні аналітичні здібності, і ви дивитеся більш практично на оточуючу реальність, ніж інші, що поряд з вами. Ви дуже уважні до деталей і до того, що ви робите, і до самого процесу проявляєте свою увагу. Ну і, можливо, ваша зацікавленість направлена на все те, що може вам знадобитися у подальшій житті в подальшому. Наразі, можливо, у вашому житті ну, дещо відбуваються такі моменти, що ви вважаєте, що втратили якісь шанси або можливості, або ви щось робите, а результата не бачите. І це у вас, можливо, відбувається або через те, що у вас наразі не вистачає знань, або, можливо, у вас ну, плани зрушуються і ви не можете зробити те, що вам потрібно зробити. Тож, про що вам потрібно почути зараз? Паж кубків, четвірка кубків і сімка кубків. Ну, дивіться, для вас актуальне питання або стосунків партнерських, або взагалі у вас стоїть питання вибору. Можливо, ви хотіли б новий шанс із людиною, яка вже у вашому житті або є, або дуже швидко проявиться. Також ця людина молода, може бути, якщо для дівчаток, та й для чоловіків, може бути молодша за вас віком. Або ж просто дуже гарно виглядати. Така людина інтуїтивна, яка вміє м'яко з вами спілкуватися. Можливо, вона вас буде відчувати на рівні інтуїції, відчувати ваші потреби. Але ви чомусь не розумієте, чи варто вам ті стосунки налагоджувати, тому що шанси у вас є для цього, а у вас дуже, можливо, широкий вибір.
І ви розгублені, що вам вжити у даній ситуації, чи варто вам ті стосунки налагоджувати. І ще що вам потрібно знати? Ну так, ви ці стосунки вже не хочете налагоджувати, або ця людина занадто вважала себе цінною у вашому житті, вважала, що вона світло для вас і всього вашого життя. І також ця людина, можливо, поводилася зверхньо, ну і не також якийсь хаос вносила у ваше життя, не давала вам чіткого розуміння, що вам потрібно, в якому напрямку рухатися, чи ви будете разом рухатися. Ну, тобто, обіцянок вам ніяких не давали. Просто ви перебували у сподіваннях і вважали, що, можливо, там щось у вас складеться, але чомусь воно не склалося, і ви того вже більше не хочете. Для когось, можливо, це буде говорити про те, що ваші плани зруйнувалися і ви не бачите там перспектив. Або, можливо, є якісь перепони. Перепоною може бути декілька варіантів. Можливо, ви очікували, що ця людина, можливо, знаходилася в партнерських стосунках. І ви очікували, що людина піде із своєї родини, але цього не відбулося. Або ви вважали, що будете будувати свої стосунки як родина, і також цього не сталося. Можливо, через те, що ваш партнер десь або віддалився від вас, або взагалі наразі пішов. Але це не говорить, що людина пішла назавжди, просто такий проміжок часу. І у вас через це виникають якісь взагалі нерозуміння того, що відбувається, що вам робити. Вам би хотілося якусь пораду отримати, підтримку, слово, або щоб вам хто напрямок який вказав. Але наразі у вас такої людини поряд немає, ви самі пораєтеся із цим. Вам вже хочеться якоїсь стабільності, відчувати, що ви впевнено стоїте на своїх ногах, що у вас є і фінансова подушка, і що ви маєте стабільну роботу, яку, свою оселю, займаєтеся повсякденними справами. Можливо, ви про це мрієте. Але замість цього у вас якийсь головний біль і нерозуміння в тої ситуації, і чи вам очікувати цю людину, чи ні. Тому е, у вас оці ваші мрії, взагалі ви їх, можливо, навіть і відмовляєтеся, можливо, ви навіть і думати про них не хочете через те, що ви розчарувалися у цій людині. Можливо, через те, що також ви зіткнулися від цієї людини або з агресивною поведінкою, можливо, хтось е, із дезінформації якоїсь щодо цієї людини, вона говорила, що вона така стабільна і м, дієва, а насправді виявилося, що людина може і обманути, і, можливо, зрадити. Також, можливо, через цю людину ви перебували або в якихось якихось слухах. Ну, тобто ваші надії і сподівання не справди, не справдилися. А зараз ви, можливо, цю людину намагаєтеся викреслити із свого життя, тому що е, дійсно там була якась, якісь обмани або нещирість, або, можливо, також е, вам, ну, були такі недоброзичливі люди, які вам заважали вашим стосункам. І якщо ви розраховували, що ці стосунки будуть законними, і через оці сварки, непорозуміння у вас того наразі не відбувається. Що вам потрібно зробити? Можливо, вам потрібно наразі трошки відсторонитися від своїх оцих сподівань на партнерські стосунки, сподіватися перестати, що, можливо, щось вирівняється, щось устаткується, що ці, щось там відродиться, але ні, цього не варто, і повернення цієї людини поки що не варто чекати. Це не говорить, що це назавжди і взагалі так, але наразі, на даний термін, термін вам краще збудувати свою оборону, тобто прорахуйте свої кроки, захистіться від зайвих якихось емоцій, можливо, від негативних емоцій, від образ, від хтось, можливо, навіть і плакав, там якісь розчарування такі були, що ви зараз не відчуваєте в собі навіть сили, щоб ви боролися з тими обставинами. Але вам це потрібно зробити. Якщо ви не зможете себе захистити, тобто наразі або обмежити спілкування з тою людиною, можливо, для когось буде те, що вам потрібно взагалі відсторонитися на деякий час від соціуму і тримати руку на пульсі, щоб ніщо ваш спокій поки що не порушувало, поки ви не відновитеся і не відновите свої емоції, переведете із негативу в позитив, також ваші думки, щоб вирівнялися, щоб ви правильно будували своє життя. Якщо ви не зможете цього зробити, як наслідок можуть бути якась ваша слабкість, або, можливо, ви навіть будете, знаєте, не контролювати ситуації навколо вас, а тим можуть користуватися інші люди. Ви будете залежати від тих інших людей і від тих обставин, а вам варто, як я вже сказала, збудувати свою оборону, тобто тримайте руку на пульсі. Ну, от для когось буде корисна саме така інформація. Це не говорить про е, закінчення стосунків, але на даний час ви повинні укріпити себе, щоб уникнути якихось цих сварок, щоб ви могли відчути свою силу. Лише потім ви будете розуміти, як вам діяти далі.